Так, зараз ми будемо приймати спа-процедури, будемо купатися. О, яка водичка тепленька пішла. О, у нас є ще мочалка така гарна з травички, натуральна. Водичка тепленька, пенка є. Привіт, то я. Як добре мені. О, як файно ми купаємося. Ай, тут нам треба ще шийку помити. Добре. Файно. Ой, як добре, де наш рушник? О, ми вже в рушнику сидимо. Ку-ку, я тут сховалась, сохну, сохну. Всім па-па.